У відео не буде води про Мальдіви, Балі та інші казки. Розповім реальний покроковий шлях, який я пройшов сам та вийшов на дохід у 2,5-3 тисячі доларів на фрілансі. Саме зараз 1,5 мільярда людей у світі працюють віддалено на фрілансі. І ця цифра тільки зростає, але пам'ятайте, не існує чарівних способів. Ніхто не принесе замовлення та покладе вам гроші у кишеню. Готуйтесь працювати над собою, своїми навичками, портфоліо та іншими аспектами. У відео 6 дієвих кроків, перегляньте їх, і я гарантую, що ви будете ближче, ніж будь-коли до власного старту у фрілансі. Крок перший. Визначіть, які послуги ви будете надавати. Шукаємо по трьом критеріям: хто ти, який в тебе досвід з попередніх робіт, і що ти в теорії можеш робити годинами, які навички ти маєш. Проаналізуй власні сильні сторони та виділи їх. Від цього можна відштовхуватись. Якщо особливих навичок для фрілансу немає, згадайте, чим ви захоплювались у школі: малювання, математика чи може література. Кейс ментора Visual 360 Олесі – пряме підтвердження. Після 40 вона вибрала сферу, якою захоплювалася ще в школі. Перевіряємо попит на ринку України і світу за допомогою вакансій, сайтів пошуку роботи, фріланс бірж. Дивіться статті, відео, шукайте реальні замовлення, де вказують бюджети. Прорахувати певну можливу суму за місяць нескладно. Досліджуємо вузькі ніші, адже там менша конкуренція і, звісно, більший дохід. 3D-візуалізатор, що береться робити всі замовлення, отримує одну оплату. 3D-візуалізатор інтер'єру та екстер'єру, що може комплексно виконати проект та працює здебільшого з комерційними проектами, це зовсім інший спеціаліст з іншим рівнем доходу. Об'єднайте всі критерії та виділіть для себе декілька напрямків. Я не буду розповідати про окремі сфери, ніші та професії, адже відео тоді вийде на годину. Велика кількість інформації є у вільному доступі, і вам корисніше буде шукати самому. Наприклад, мій загальний досвід у будівництві більше 5 років. Тому будівництво, дизайн та 3D для мене зрозуміла сфера. Перед початком навчання на 3D-візуалізатора я вже мав інформацію щодо доходу у цій сфері та фінансові очікування. Зараз я рухаюсь у більш вузьку нішу, не обмежуючи себе лише 3D-візуалізацією квартир по 40-50 метрів, а беру комерційні замовлення та екстер'єри, підвищую свій рівень та цінність виконавця. А якщо ви хочете дізнатися, чи підходить 3D-візуалізація для вас, запишіться на безкоштовний онлайн-урок за посиланням у описі. Там ви дізнаєтесь більше про сферу 3D, доходи, попит на 3D-візуалізаторів та що взагалі потрібно, щоб почати. Крок другий. Психологічна готовність та фінансова подушка. Неважливо, наскільки сильно ви хочете змінити своє життя. Ви можете звільнитися, спалити всі мости і рухатись у бік фрілансу, але якщо не будеш готовий, покинеш фріланс, як це роблять більше 70% новачків вже у перший місяць. Що я маю на увазі під психологічною готовністю? Відсутність самодисципліни та відповідальності все зруйнує ще в перші тижні. Босів немає, дедлайнів немає. Не плануєте свій день, клієнтів не буде або вони дуже швидко від вас підуть. Комунікація з клієнтами – це не лише про те, як ви спілкуєтесь, але й про те, як працюєте із запереченнями та відстоюєте свої кордони. Клієнти бувають з різних країн і сфер, і від ідіотів ніхто не застрахований. Правильна комунікація допомагає зберегти час, нерви і гроші, а неправильна швидко змусить вас опустити руки. Будьте готові до невизначеності.
В першому місяці одне замовлення, у другому два замовлення, але оплату отримаєш не одразу. Пошук стабільності у проєктах та доході може зайняти до півроку. Фінансова подушка. Розраховуйте, що мінімум 2-3 місяці фріланс буде приносити мінімальний дохід або взагалі нічого. Якщо витрачаєш 20-30 тисяч на місяць, на картці має бути 40-50 на певний час. Це гарантія, що не доведеться брати дешеві замовлення та шукати клієнтів спокійно. Не забудьте, що техніку, навчання та підписки без цього ніяк. Але ж ніхто не заважає вам поєднувати фріланс, навчання з основною роботою. Витрачати всього 2-3 години на день. Кидати все та стрибати в нову сферу радять лише інстаграм-коучі, які приведуть вас до фінансової кризи з такими порадами. Після курсів з 3D-візуалізації я ще понад півроку поєднував фріланс із роботою на будівництві. Лише коли замовлень стало достатньо, заробіток у 3D перевищив тижневу зарплату на будівництві і з'явилась фінансова подушка, я повністю перейшов на фріланс. Зверніть особливу увагу на це. Не починайте без фінансової подушки та не звільняйтесь, поки не вийшли на стабільний дохід. Це буде лише байдикування місяць, а потім прийдеться повернутися на попередню роботу. Ось просте завдання, друзі. Порахуйте, скільки ви витрачаєте на місяць, помножте суму на 3, додайте до суми інші витрати, такі як техніка, навчання, підписки та інше. Та напишіть в коментарях суму вашої фінансової подушки, що потрібно для старту у фрілансі. Та, звичайно, поставте лайк і підпишіться. Крок третій. Портфоліо. Бренд та ваша присутність на ринку фрілансу. Кожну сферу потрібно вивчати окремо, але зрозуміло, що без кейсів та портфоліо отримати замовлення важко. Що точно повинно бути у будь-якому портфоліо? Ваші найкращі роботи, бажано комерційного рівня. Додайте різні проекти, різні завдання, різні стилі. Опишіть, яке було технічне завдання, що ви зробили, складнощі проекту та інші моменти. Наявність відгуків теж якісно покращить ваше портфоліо. Лайфхак. Знайдіть найкращих спеціалістів у вашій сфері та орієнтуйтесь на їх портфоліо. У сфері 3D портфоліо – це ваше обличчя фрілансера. Один погляд на портфоліо і замовник одразу розуміє ваш рівень. Тому я приділяю портфоліо максимум уваги. Я розмістив своє на Behance, посилання в описі. Але пам'ятайте, у вашій сфері портфоліо може виглядати інакше, і спосіб його презентації теж може бути іншим. Неважливо, чи пов'язана ваша майбутня зайнятість з соціальними мережами, ваша присутність там – це обов'язково. Почніть з цих соцмереж: LinkedIn – універсальна платформа для всіх, створення сторінки обов'язкове. Тут можна підтримувати спілкування з вашими клієнтами, колегами та шукати нові замовлення. Спеціалізована платформа під вашу сферу, як в мене, це Behance, а у айтішників GitHub. Додатки типу Instagram, Facebook, вони універсальні. Сюди можна додавати фото, відео та спілкуватися з іншими. Це може стати вашим блогом та допомогти з пошуком потенційних клієнтів. Фінальним етапом в деяких сферах може бути створення вашого власного сайту, що одразу відповість на всі питання ваших майбутніх замовників. Крок четвертий. Як зрозуміти, яку ціну ставити на ваші послуги? Хотів би сказати, що можна просто погуглити фріланс-біржі та ціни у вашій сфері, Але це не так просто. Поки ви не отримаєте 3 чи 5 реальних замовлень і не поспілкуєтесь з клієнтами, неможливо точно зрозуміти, скільки коштує конкретний проект. На початку візьміть за основу таку формулу. Мінімальна вартість, за яку ви готові почати роботу над тим чи іншим проектом. Оптимальна вартість, на яку ви зараз орієнтуєтесь зі своїм досвідом. Тестуйте ціни після декількох успішних проектів. Це не означає, що треба скласти конкуренцію Ілону Маску, але підняття ціни на 10-20% буде досить виправдане через певний час. Але якщо у вас немає клієнтів, то беріть що завгодно, за будь-яку ціну. Можливо, цей проект по низькій ціні відкриє дорогу для довготривалої співпраці з цим клієнтом. По оплаті. Працюємо лише з частковою предоплатою. У мене це 50 на 50 зазвичай. Бажано після перших замовлень перейти до підписання договору з замовниками. Пропишіть дати оплати, дедлайни, кількість правок, що можлива зупинка роботи до отримання наступної оплати. Чому це потрібно робити? Я розповів в цьому відео, де мене кинули майже на $1000 за готовий проект. Перегляньте, щоб не повторювати моїх помилок. І ми дійсно вже дуже багато всього розібрали, тому підпишіться, поставте лайк та відправте це відео другу, який хоче працювати у фрілансі. Крок п'ятий. Пошук клієнтів та замовлення. Це один із найскладніших моментів у будь-якій сфері. Ви можете робити контент для соцмереж, створювати чат-боти, працювати дизайнером. Клієнтів доведеться шукати у різних місцях. Але загалом все зводиться до двох основних каналів – соцмережі та фріланс-біржі. Якщо будете якісно робити свою роботу, з'явиться третій – це рекомендації від ваших клієнтів, але не на початку вашого шляху. Соцмережі – це Instagram, TikTok, Telegram, Facebook, LinkedIn та купа інших. Плюси – те, що я казав на початку, можливість показати себе та спілкуватись з вашим потенційним замовником одразу на одному сайті. Ви написали повідомлення, та ваш клієнт одразу побачив ваше портфоліо та інформацію про вас. Швидкість комунікації збільшується в рази. Мінуси – просувати себе в соцмережах, щоб отримати більше замовлень, важко та потребує вашого часу. Це робота на перспективу. Окрім постійних замовників, саме зараз я отримую дуже багато повідомлень і нових замовлень з Інстаграму та Фейсбуку. Я сиджу у відповідних групах з 3D-візуалізації, залишаю відгук на запит дизайнерів та, маючи досить сильне портфоліо зараз, отримую замовлення через ці канали. Раніше подібного не було, та я прийшов до цього лише з часом. Фріланс біржі, Upwork, Fiverr, Freelance Hunt та інші фріланс-біржі. Плюси – це безпечні умови, готові замовники. На Upwork ви створюєте свою особисту сторінку та розвиваєте її з відгуками та готовими роботами. На Fiverr ви просто пропонуєте себе одразу як виконавця, та клієнт одразу пропонує замовлення. Мінуси. У деяких сферах конкуренція дуже висока і комісія біржі – це 10-30%. Не думаю, що хтось може собі дозволити віддавати такі суми. На Ютубі купа відео, як працювати з тими чи іншими фріланс-біржами. З власного досвіду це може бути варіант на старті для пошуку перших замовлень та стабільного потоку клієнтів. Але не обмежуйте себе лише фріланс-біржами, реальні можливості не там. Крок шостий. Стабільність та масштаб у сфері фрілансу. Цей крок ділиться на три частини: фокус на постійних клієнтах, масштабування і постійний розвиток. Про ці речі ніхто ніколи не думає на початку свого шляху і дуже помиляється. Шукайте постійних клієнтів. Працюйте з тими клієнтами, для яких ви вже робили проекти. Вони знають вашу якість і вам легше отримати від них нові замовлення, ніж постійно шукати собі нових.
Це економить час і дає стабільність. Робіть для всіх клієнтів більше, ніж вони потребують. Зробив швидше, якісніше, крутіше, ніж очікував клієнт. Клієнту приємно, та він розповість про тебе своєму другу. Отримає ще замовлення від друга та нього. Ось так це працює. Кращий сервіс приносить ще більше замовлень, а відповідно і грошей у вашій кишені. Масштабування. Виходьте на ринок США, Європи та інші, навіть без знань мови. Використайте чат GPT та беріть замовлення. Підвищуйте час від часу ціни. Беріть нові замовлення та створюйте невеличку команду. Делегуйте проекти. Наступний етап після фрілансу – це створення власної справи. Студія 3D-візуалізації, SMM чи контент-агентство. Це єдиний спосіб досягти бажаного успіху у цій сфері. Розвиток. Слідкуйте за трендами у вашій сфері, актуальними інструментами, підвищуйте якість та швидкість. Це допоможе залишатися конкурентним на вашому ринку. У певних сферах дуже просто стати неконкурентним та втратити попит. Лише тримаючи руку на пульсі, можна бути впевненим у своїй роботі завтра. Пам'ятайте, кожен успішний фрілансер колись починав з нуля, без досвіду, без клієнтів і з масою сумнівів. Лише ці 6 кроків відрізняють тих, хто залишився працювати у фрілансі, та отримав бажане від тих, хто потрапив у ті 70% фрілансерів, що покинули все вже у перші місяці. І якщо ви реально хочете змінити своє життя, фріланс може стати найкращим стартом, бо тут ви самі вирішуєте, з ким працювати і скільки заробляти та як жити. А якщо ви хочете дізнатись більше про 3D-візуалізацію, запишіться на безкоштовний урок за посиланням у описі. Дякую, підпишіться, поставте лайк та до зустрічі у нових відео.